Бачили цю мадам?
Ксюха, как похолодает, тогда доставай. Танюха уже похолодало.
Це Оксана Краса, одна з найвідоміших тікток-блогерок Харкова. Ви точно бачили її у себе в стрічці, бо коронні фразочки Оксани розлітаються по всьому ТТ. Як от "Двіж Паріж"
Что за движ Париж?
чи "Я валяюсь".
Я валяюсь.
А її відос з Лабубу взагалі став трендовим звуком.
Куколки, гляньте, я и моя лабубушечка, лабушка.
Лабубушечка. Жінка почала знімати ролики ще у 2023-му, але вони взагалі не залітали. Потім Оксана знайшла свій формат, і понеслося. Найулюбленішою рубрикою підписників є розпаковки. Оксана куштує різні смаколики, показує косметику чи парфуми. Але погодьтеся, головною родзинкою є нереальна харизма та яскрава зовнішність. Зараз у блогерки вже майже 300 тисяч підписників. Вона продовжує вести блог, заробляє на рекламі, а ще колабиться з іншими тіктокерами.